Доброго ранку, день два. Ми вже прокинулись перше о 6, а потім я дуже круто заснула, і ось тільки чоловік мене підняв. Зараз йдемо, хоча у нас є кава, в нашому будинку навіть дві кав'ярні, але чоловік десь бачив класну випічку, типу круасанчиків. Зараз підемо ще купимо кави, щось типу на сніданочок такий легенький, і на пляж. До речі, я думала, що буде прохолодно, одягнула штанці, добре, що зняла верх, тому що на вулиці погода сьогодні прям дуже-дуже класна. Я надію, що в мене гарний зараз звук, тому що я не взяла з собою мікрофона. Ось, і день обіцяє бути досить комфортним, теплим та приємним, тому що температура сьогодні 23, думаю, на сонці буде 25-27. Ось, і, в принципі, казали, має бути гроза, небо чисте, сонечко і так дуже комфортно. Ми поснідали кавою, і я обрала собі банановий хлібчик, дуже, до речі, смачний. Чоловік трубочку зі згущенкою. Ми зайшли в кав'ярню, посиділи, дуже класна кав'ярня. І ми вже так давненько на пляжі. Ми хотіли на пляж під'їхати авто, хоча нам йти реально до самої води йти хвилин 7-8, до входу на Відрадне нам йти 5 хвилин. Але у нас досить важкий рюкзак, тому що тут продається більшість алкогольних напоїв, а якщо безалкогольні, то не дуже смачні, ну типу пива. Ось тому ми взяли з собою. У нас є така термосумочка дуже зручна. Ось, і виявився трошечки важкий рюкзак. Що я вам хочу сказати, ми проїхалися кружочок до пляжу, парковка повністю зайнята, ціна її 100 гривень на день, але вона повністю зайнята. І там, де є ще були вчора місця, всі зайняті. Тобто сьогодні дуже-дуже людно на пляжі. Дуже класна погода, я вже навіть встигла скупатися. Вода трішечки прохолодна, але потрібно просто вбутися і звикнути. Сонечко більше ховається, ось зараз сонечко вийшло. Ось, але дуже класно, комфортно, і обов'язково зараз підемо до моря і все покажу. Ми сьогодні обрали пляж жовтого кольору, називається Stone, вроді Yellowstone, так. Ось це біля рожевого пляжу. Чим далі йдеш, тим ціна змінюється. І що хочу сказати за саме море. Ну ось сонечко вже сховалось. Подивіться, наскільки воно чисте і наскільки вода прозора. Дуже-дуже чисте море. І дуже багато прям людей. Ну, зранку ми прийшли, десь було 10, мабуть, 10 навіть 30, людей було поменше.
Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття мій труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
На бульварі щось якась. Доброго ранку. Ой, вчора з обіду стало так холодно і такий почався вітер. Ми якраз пішли, я вже дуже замерзла, чоловік побачив, що в мене сині губи, і ми пішли додому. Прийшли ми додому, і буквально через 30-40 хвилин просто почався такий ураган. Біля нас навіть повалене дерево є. Ну, наша машина там, звичайно, не стояла, але там стояла ще інша машина, і вона постраждала трошечки. Думаю, в новинах, в телеграм-каналах ви бачили. Ось ввечері ми поїхали повечеряти в реберню під Арсеналом, але та, що знаходиться на Дерибасівській. А ми поки що йдемо, обрали сьогодні на сніданок, що підемо в штрудель, поснідаємо. Я хоч і в кофті, але скажу так. Я думала, що на вулиці холодно, на вулиці насправді не холодно, трошки прохолодний вітер, але не так, щоб я була в лонгі і в спортивній кофті. Тому я думаю, що я зараз піду переодягнусь, ну, залишуся в джинсах, але, по крайній мірі, кофту можна скидати. Не такий вже й холодний цей вітер. Ось, і будемо вирішувати, що ми будемо робити сьогодні.
Вирішили не їхати на море, а поїхати погуляти, і нам порадили поїхати на Таїрова. Це 411 батарея. Ось, і тут експонатів дуже багато. Їхали ми авто по навігатору. Від нас це далеко. Ось, але тут недалеко також є море і пляж. Тому трішечки прогуляємося, подивимося. На сонечку дуже-дуже тепло, а ось в тіньочку прям прохолодно, я навіть в лонговій і в жилетці. Вже спортивну кофту зняла. Самоліт истребитель це у нас 45. Такий. РЗ Титан 1. Ой, тут щось обірвалося. Люди сміттям закидали. Ой, тут красиво. Ми знайшли просто ідеально тихе і дуже-дуже гарне місце на Таїрово. Море сьогодні прям дуже-дуже тихе, штіль і дуже жарко. Тому вирішуємо їхати обідати і їхати до нас на пляж. Сьогодні по максимуму відпочивати. Дуже гарне місце. Прям максимально кайфово. Сьогодні вже, мабуть, не крайній, я би сказала, останній. Ми завтра вже їдемо і, думаю, завтра ми вже на море не підемо. Тому сьогодні ми десь 10:30 прийшли на моречко. Вчора ми приїхали, десь було годинки 4 дня, бо ми ще їздили на привоз, але ми машиною вчора були вже на пляжі, сьогодні ми пішки. Сьогодні я сказала би, що найтепліший день за увесь наш відпочинок. Єдине, що іноді зривається досить холодний вітер, але Все рівно я вже прям гарно зігрілась. І сьогодні єдиний день, коли я не купалася. Я один раз зайшла все ж таки в воду. Сьогодні єдиний день, коли я в воду навіть не заходила. Ось спершу хочу помочити ножки і, до речі, дуже комфортна водичка. Якби ще вітер не знімався, або вибрати період, коли ось так от гарно сонечко світить, то я би, мабуть, навіть і скупалася. Зараз покажу вам море. Водоростів трошечки є, але вони при березі. Ну і це зрозуміло, тому що у нас декілька днів просто неймовірно. По-перше, був ураган дуже сильний, а потім дуже вчора був також дуже сильний вітер. І, в принципі, цей вітер зривається саме після обіду, такий стає дуже-дуже холодний. Сьогодні також зараз якраз зривається вітерець, але він такий швидко проходящий, можу так сказати. Ось, відпочинок був класний, дуже багато місць відвідали. Вчора просто десь до 3 годин дня ми від ранку просто їздили по місту, їздили на Таїрова, везде були. І це прям такий кайф-кайф, дуже кайфово. Ось, а сьогодні у нас такий прям супер лінивий день, обідаємо, снідаємо ми весь час на пляжі. Класно, що тут є дуже багато, ну, при самому пляжі є заклади, де піца, бургери, пасти. В принципі, все буквально можна собі замовити і класно пообідати. Ось тому ось такий видався у нас відпочинок. Шкода, що так мало, хоча, як на мене, цього більш ніж достатньо. В принципі, ми тут 5 днів, нам 5 днів достатньо. Єдине, що дуже шкода, що ось так підвела нас трішки погода і навіть був трішечки дощ. На День Незалежності ввечері було так прохолодно, щоб ви зрозуміли, таке було відчуття, що це вже кінець вересня. Дійсно було прям супер холодно. Добре, що сьогодні вже нарешті сонечко і дає нам змогу відпочити. Усіх обіймаю.